Я вас всіх вітаю, добрий вечір. Мене звати Ольга Смірнова, я професор психології, і сьогодні ми проведемо прямий ефір, який буде стосуватися матусь. Да. Ми будемо говорити про матусі, про поєднання, поєднання материнства з професією. Давайте збирайтеся, трошки зачекаємо, і ця така тема дуже, дуже є важливою, тому що кожна з нас проходить етапи материнства. І сьогодні я хочу затронути таку тему, яка ж професія дає можливість нам поєднувати материнство та свій розвиток, а також, а, знаєте, щоб не бути поганою мамою, щоб не було цього почуття вини. Давайте. І ті, хто приєднався, будь ласка, зразу пишіть, хто із вас матуся і скільки рочків вашим дітям. А мої вже двадцять один, двадцять два, <laughs> перепрошую, двадцять два в цьому році, да. Пишіть, скільки, скільки років вашим дітям, да? Скільки у вас дітей? Один, два, три, да? Скільки, скільки є дітей. Тому що ми сьогодні будемо говорити про наше, про сокровенне, про материнство, про те, як поєднувати це з розвитком, як ми, як ми втрачаємо наш час, або нам кажеться, що ми, нам здається, що ми втрачаємо час, коли ми йдемо на деякий час з ринку. І е, давайте напишіть, які у вас є проблеми, як у матусь, да, хто знаходиться у такому двадцять один двадцять шість, да, хто знаходиться в такому а, руслі, знаєте, як дев'ятнадцять чотирнадцять, да, Света, Іра, вижу, спасибо большое. Хто знаходиться в такому руслі, як між дитиною та між своїм розвитком. Так, доброго дня, сину чотири роки. Я мама вісім вісім дітей. Восім дітей, боже, так, у мене на курсі ще не було мами вісім дітей, сім було, вісім не було. Самому старшому двадцять п'ять років, маленькому шість. Ого, браво, браво, так, сімнадцять і чотири, є, є, є. Так, дівчат, давайте, ну пишіть, хто матусі, хто матусі, скільки у вас діточок, боже, вісім діточок, да, скільки їм рочків. І так, сьогодні ми поговоримо, я проведу такий прямий ефір, як поєднати психології свою матусю, щоб не відчувати почуття провини, а також ваш розвиток. Це для мам, які готуються до повернення на ринок, до повернення професії. І ви знаєте, от, чи задавали ви собі таке питання, чи реально почати нову справу в декреті, коли немає часу, але хочеться бути гарною мамою і розвиватись? Чим займатися після декрету, щоб не втратити себе, коли ринок так швидко постійно йде вперед? Як знайти ту справу, яка принесе вам дохід, і тим паче, що ви зможете поєднати матусю і розвиток. Ви знаєте, Для мене це колись стала е, психологія, тому що, ну, я в психологію прийшла раніше, а в мене ще був е, власний бізнес, ще я на одній компанії раб- працювала, і п'ятого березня я працювала в компанії, сьомого я народжувала. І ось коли я, е, ну, скажімо так, народила дитину, то у мене постало питання, що робити з бізнесом, да, що робити із собою, як не втрачати. І е, мені оце дала можливість е, психологія. Я буду розповідати, як я поєднувала матусю психологію, заробіток, да, що я ще робила. Ну, будьте зі мною сьогодні на прямому ефірі. Пишіть, пишіть, які у вас є матусі питання. І так, сьогодні прямий ефір «Мама в декреті. Як почати розвиватись та заробляти. Психологія як поєднання материнства та себе». Це для мам, які в декреті, які, в, в, знаєте, втомилися зроби, втомилися бути тільки мамою, куховаркою, да, хочуть знайти свою справу, яка надихає, яка приносить дохід. Я покажу сьогодні, як це робити, які готуються до повернення або шукають свій новий шлях. І так, тепле таке привітання, да, і цей ефір, якщо в тебе є така професія, <laughs> яка, знаєте, ну, вона, скажімо так, якщо ви мама двадцять чотири на сім, втомлена, але в душі ви хочете не тільки гратися, бавитися з дитиною, а ще й реалізовуватись. Да? І сьогодні ми поговоримо, як знайти свою справу в декреті, чим заробляти на життя, щоб не втратити себе в ролі тільки мами, посудомийки і хазяйки. Ну, давайте підемо до реалії, до реалії декрету. Чому нам здається, що, наприклад, не час, да? Що, наприклад, не час займатися собою або не вистачить часу, да, є такі побоювання. Ну, тому що брак часу, брак сну, брак ресурсу – це є правда. З іншої сторони, в нас є почуття провини, да? Я хочу більше, невже я погана мама? І є такі суспільні очікування, або мама, або кар'єра. Да? І оці суспільні очікування, що вони роблять? Вони розривають жінку навпіл і вони роблять такий внутрішній конфлікт. Страх може бути, да? А якщо, якщо раптом не вийде, да, вже втрачено ринок, вже втрачено навички, вже втрачено впевненість. Але, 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 фраза, яка вас має включити, що реалізована мама – це не егоїзм, це ресурс для себе і для дитини. Да? Ви показуєте дитині приклад, як ви можете реалізовуватися, як ви можете це поєднати. Да? І коли я, ну, згадую, як я зі своєю дитинкою була, я тут гуляла з з, з візочком, да, і читала книжки по психології. А, там десь коли чоловік або його мама а, займалися, або приходили до мене студенти, які гуляли з дитиною, да, я в цей час могла консультувати. Якщо дитина вже підросла, то а, я заводила її на танці, сама консультувала. Да, там у нас був такий графік Вона грала на піаніно, потім вона співала, потім вона малювала, потім були танці, да, там були лоточки, де вона могла поїсти, це все було в одному місці, я так робила спеціально. А я в цей час могла, могла проконсультувати двох-трьох, двох-трьох клієнтів. Потім бігла за дитиною, да, це був у мене такий графік. І чому психологія? Тому що вона дала мені можливість поєднати матусю і поєднати гарний заробіток. І давайте ми зараз з вами пройдемо такий міні-тест, готов, чи готовий ви до змін. Відповідайте так або ні. Перше, вам не відчуття, не вистачає відчуття власної цінності поза ролью мами. Якщо так, то пишіть так, якщо ні, то ні. А ви часто ловите себе на думці, що втрачаєте, що щось втрачаєте, а, бо сиди, сидите в декреті, да, так або ні. Третє запитання. Вам хочеться щось робити для себе, але ви не знаєте, з чого почати. Четверте. Ви хочете заробляти, але щоб це не, не шкодило сім'ї та вашим дітям. І п'яте. Ви давно маєте мрію про щось, але відкладаєте її на потім. І пройдемося по так, да, так, пройдемося по результатам. Якщо чотири-п'ять так, то ви вже дозріли і настав час виходити вже, да, виходити на ринок, щось робити. І я пропоную вам плавненько переходити з психології. Ну, по-перше, дивіться, на першому курсі ви зрозумієте себе, свою природу, да? Зможете задавати питання, ви будете в оточенні таких же дівчат, як і ви, да, які тільки починають. На другому курсі це буде вікова психологія, ви будете знати, що і як розвивається ваша дитина, ви зможете викладати це в сторіс, в Інстаграм, да, і ви зможете на цьому ще гарно заробляти, тому що ви зрозумієте себе, свою дитину, свою сім'ю, а ще й можете допомогти і іншим матусям. Якщо у вас дві або три да, то у вас росте нова ідентичність і вам бажано вибирати собі новий шлях. Якщо нуль та один, ви ще в етапі відновлення, все окей, але почніть, будь ласка, зі свого ресурсу. І я вам хочу розказати про свою точку росту, да, яка в мене була. Ну, дивіться, коли, уявіть собі таке, що, що дві години на тиждень ви тільки для себе, да, тобто ви в оточенні дівчат, які навчаються, ви пізнаєте щось, прям, щось нове, да, ось ви маєте оці дві годинки для себе, для свого розвитку. Без, без треба, да, а тільки хочу. І от е, задумайтесь, будь ласка, а що у вас викликає інтерес, е, чи давно ви чекаєте свого часу, да, чи давно у вас немає часу на себе. У нас були мами і три, і чотири, і п'ять, і <laughs> саме більше було сім діточок, да, і мами справлялися. Що би ви, от задумайтесь, будь ласка, а що би ви робили навіть і без грошей, щоб це приносило вам задоволення. Да? Що це може бути? І е, подумайте, будь ласка, що б сказала ваша дитина, якби бачила вас натхненною мамою. Да? От е, попробуйте, е, попробуйте написати три варіанти і вибрати один як такий, знаєте, стартовий для себе експеримент. От що б ви робили, якщо б вам за це, ну, платили гроші або не платили гроші, да? Все одно б вам подобалося. Ну, це для мене моя психологія. І дивіться, матусі, які ви знаходитесь в декреті, ви вже готовий практичний психолог, да, вас треба, треба трошки тільки обтисати. Чому? Тому що ви знаєте, наприклад, маленька дитина, вона не говорить, да, ви читаєте її невербаліку, ви читаєте її міміку, ви розумієте її без слів. Да? А так само, коли до нас приходить клієнт, він не говорить. Вчора говорила на прямому ефірі про невербаліку. Да? Це такий момент, коли ви знаєте, як росте ваша дитина. Тим паче, що підліток, да, підліток, який має супротив. А це у нас у кожному клієнта є такі механізми захисту психіки, які, ну, просто супротив, е, е, клієнт стає в супротив, і ми маємо його обійти, да? Ми маємо з ним станцювати танго, коли він танцює гопака. І ось тут матуся, да, яка природою зроблена так, що вона емпатійна, чутлива, вона розуміє більше свою дитину, ніж батько, да, то ви вже є готовим психологом. І у вас є маса матеріалу для того, щоб викладати це в Інстаграм, для того, щоб зробити. Да, от ви представте слово, слово психологія до дитини, там вік такий-то, психологія дитини чотири, три, два, п'ять, двадцять один рік. І у вас про все буде щось цікаве засняти, рілси, сторіс, і діти набирають дуже великих охватів. І дивіться, які для вас є, є варіанти такі, да? Це онлайн-навчання, це терапевтичні практики, це можливість вести свій блог, да? Це можливість вести експертний контент по дітям, це інстаграм-практики, це навчання прямо з дому і консультування прямо з дому, да? Поки ваша дитинка там спить, ви можете проконсультувати одну-дві людини. Це ви можете робити класні жіночі програми, да? Роботи з мамами, передавати свій шлях і заробляти на цьому, на цьому гроші. Я знаю, що ви втомилися, але втома – це не перешкода. Вона просто просить вас робити маленькі кроки до себе, а не все і одразу. Бути мамою важливо, але бути собою не менш важливо. І ви маєте право бути більше, ніж ролю. Да? Зараз якраз той момент, коли ви можете починати м'яко, обережно, але впевнено з нами. І е, я створила саме таку програму, в якої наші матусі дуже класно розвиваються в нашій психології і які хочуть поєднати материнство, розвиток і дохід. Тому що коли я якраз починала багато років тому назад, у мене Був план народити дитину, да, тобто мені було вже двадцять шість років, і я почала міксувати свій курс для того, щоб, ну, скажімо, я могла підлаштувати його під свою дитину. Кожній дитині надається весь розвиток у життя разом і мають успішні ресурси. Це цікаво, цікаво разом у всьому. Так, так, це дуже цікаво. Але я хочу, щоб ви ще задумалися про такий експертний момент в психології, що у кожної людини є регресний вік. Да? Уявіть собі, що у вас є внутрі ваша доросла людина і ваша дитина. Да? І ваша дитина має регресний, ваша внутрішня дитина має регресний вік, де сталася якась халепа. А як веде себе людина, яка, ну що таке регресний вік? Це коли в стресі психіка просто з'їжджає на ось цей вік, і людина починає себе вести відповідно до того віку. І дивіться, мої любі, якщо ви будете працювати з людиною, то ви можете побачити, що для вас сідає чоловік сорок п'ять років, веде себе як сімнадцятирічна дитина. Да? Або, наприклад, жінка, їй вроді би там тридцять років, вона сідає в крісло, починає істерити про маму, да, і там ви бачите, що їй там майже три рочки. Да? Тобто ці моменти е, треба дуже важливо зрозуміти, що для вас це буде такий е, крутий, е, крута підказочка. Е, ваші діти, знаєте, я, я вважаю, що душі ваших дітей приходять більш розумніші, чим ми самі, да? І душа дитини нам підказує, що нам, як нам робити. Якщо ми будемо прислуховуватися, то ви можете все це занотовувати, і ви будете знати регресний вік вашого клієнта, що з ним робити і як з ним взагалі спілкуватися. Ми все разом вирішуємо стреси у спілкуванні. Так, це, це класно, це класно. Так, і зараз, будь ласка, давайте, хто з вас хоче вийти на консультацію, на міні-консультацію, будь ласка, виходьте, приєднуйтесь, а я поки, поки продовжу. Дивіться, мої любі, чому психологія? Тому що в нас є дородовий синдром, післяродовий синдром, у нас є стрес, коли ми пішли з ринку, да, з роботи, і на деякий час, на рік або два ми мусимо взяти у відпустку, тому що у нас є дитина, ми годуємо, ми вирощуємо, да, всі ці моменти. А може так і бути, що одна дитинка, друга, третя, да, а вони йдуть один за одним, і мама затрималася в тому декреті. І вже є деякий страх вийти на, деякий страх знову повернутися. Да? Це можна робити м'якенько. Якщо у вас немає навіть диплому по психології, то нічого страшного. Ви спочатку приходите на курс, ви спробуєте, а потім ви, вам сподобалось, що ви дійсно хочете стати психологом і отримати диплом, ви собі йдете в вищий навчальний заклад, наприклад, на магістратуру. У нас є офіційний меморандум з Одеським державним університетом внутрішніх справ, де ми надаємо зелену дорогу нашим випускникам МАРО, їх дуже люблять, да, сьогодні вони Сьогодні вони почали захищати вже магістерські роботи. Я дуже пишаюся, пишаюся своїми випускниками, особливо сьогодні була Вікторія Вовченко, яка ну просто блискуче захистила е, свою магістерську роботу. Далі ще буде три дня захисту. Да, звісно, я підтримую наших випускників, які є найкращими. Зразу видно, як практик відрізняється від теоретика. А тому дійсно професія психолога, вона дає можливість і себе зібрати докупи, зрозуміти свою природу, зрозуміти природу чоловіка, дітей, а, і ще при цьому консультувати і гарно заробляти. А, знаєте, оцей одеський анекдот «Ша, діти, я делаю вам щасливу маму». Так це про це. І так, якщо ви хочете побачити, як ми це робимо, які в нас є закулісся, я вас, я вас запрошую шістнадцятого і двадцять першого на наші безкоштовні вебінари. Це буде два практичних безкоштовних вебінари, де ви подивитесь, яка кар'єра у психолога, що він має знати. Да? Ми зробимо з вами практичні, практичні техніки, ви побачите структуру вашого розвитку, да? Будете, по крайній мірі, знати, що робити вам, що вам робити. А двадцять третього у нас стартує наш великий курс «Психологія та коуч-психотерапія». Ми запускаємося двадцять третього, він буде йти на протязі півроку. І я залюбки буду вас супроводжувати. Особисто я веду практичні вебінари, да, тобто у нас є лекції, у нас є практичні вебінари, у вас є круті куратори і будуть, буде круте оточення, тому що ми зазвичай проводимо співбесіду для того, щоб оточення було дійсно класним. І так, з вами була я, професор психології Ольга Смірнова, і сьогодні я говорила для матусь, які є у декреті, які втомилися бути тільки мамою, які хочуть знайти справу собі задоволення, яка приносить дохід. І я показувала, як це було зі мною, да, як я з маленькою дитиною вирішила усілякі питання і розвивалася як психолог. Саме дитина дала мені великий поштовх, тому що вікова психологія, вона дуже є крута, я в неї розбиралася, да, і всі етапи перепрожила, і дитину ви зараз бачите в сторіс. До речі, до речі, я рекомендую вам на суботу-неділю подивитися сторіс, тому що я буду показувати, як в Новій Зеландії ми були в Хоббітоні. Да? Діти дуже полюбляють, тому що я показую і Гаррі Поттера, і різні там різні моменти для дітей. На цей раз це буде а, з «Властеліна колець», да, з цього фільму, це буде Хоббітонія, деревня хобітів. Так, я, я вас всіх вітаю і я е, запрошую на вебінар, реєстрація в шапці профіля. А якщо ви вже хочете доєднатися до е, психології, будь ласка, я е, залюбки з вами е, поспілкуюсь. І е, дивіться, мої любі, якщо ви бажаєте для себе отримати гайд для матусь, а, які бажають стати психологами, то напишіть нам в директ слово «мама», і ви отримуєте спеціальний гайд. А я вас обнімаю через простір, ваші і ваших дітей, і бажаю вам великого натхнення і розвитку, щастя вашій родині.